В Україні набирає обертів автовиробництво. У липні 2017 року на українських заводах було вироблено 511 автотранспортних засобів. Цей показник на 41 перевищує результат аналогічного періоду минулого року. Про це повідомляє галузева асоціація «Укравтопром». У загальному обсязі автовиробництва більшу частину склали легкові автомобілі – 405 од. 51 до липня минулого року. З них 106 машин зійшло з конвеєра ЗАЗ і 299 Єврокар, Skoda. Також в липні було вироблено 58 автобусів, в 3,2 рази більше липня 2016 року, і 48 вантажних автомобілів, 38. Всього за січень-липень 2017 року Україні було вироблено близько 4,1 тисяч автотранспортних засобів, що на 68 більше торішнього результату. З них легкові автомобілі – майже 3483 од, 83, комерційні автомобілі – 254 од, 48, і автобуси – 395 од, в 5,5 раза більше. За матеріалами сайту NewsGra.com.